Ми діти твої Україно» Таку назву має традиційний міжнародний конкурс-фестиваль, який пройшов на березі Чорного моря у всеукраїнському дитячому центрі Молода гвардія. В дев'яте обдарована молодь зі всієї країни боролась за участь у фестивалі. Протягом року на адресу конкурсу майбутні конкурсанти надсилали фото та відеоматеріали у дев'яти номінаціях, аби компетентне журі зуміло гідно оцінити їх сили та запросило взяти участь у фіналі. Я радо вітаю початок яскравої, творчої зміни. Я хочу, щоб ви знайшли тут друзів, проявили свої таланти. Я переконаний. Що об'єктивне журі визначить справжніх кращих. І я хотів би від гостиної одеської землі за славним українською традицією віддати наших гостей хлібом сірю Лише декілька днів тому конкурсанти з'їхалися до Одеси з різних куточків країни. Втім, вони вже знайшли собі друзів та підтримку, які й будуть допомагати їм боротись за перші місця впродовж усіх конкурсних днів. Много емоцій, багато друзів, нових дітей всі готові чекають цього фестивалю. Ми дуже дружин пройшло всього кілька днів. А ми вже стали настоящим дружнім отрядом. І навіть не смотря на те, що ми розмовляємо на різних язиках, ми все одно стали однією командою. Ось так розпочинався міжнародний конкурс-фестиваль, мета якого державна підтримка обдарованих дітей та юнацтва, у тому рахунку представників національних меншин України, учнівської молоді з числа закордонних українців і тих, хто має інвалідність. Очевидний національно-патріотичний зміст програми спрямований на формування у дітей почуття громадянина, шанобливого ставлення до культурної спадщини свого народу і толерантного сприйняття культури інших народів. Кожна дитина, яка сюди сьогодні приїхала, вона привезла з собою частинку тої щирості і небайдужості до того, що відбувається навколо. Про це свідчить репертуар їхній, з яким вони приїхали. Усі пісні національні українські? Ні, вони не обов'язково українські. В нас діти приїхали і представляють і національні товариства, які живуть і працюють в Україні. Це і болгари, і вірмени, і грузини, і поляки. Всі діти вони рівні і всі. В єдиному українському віночку шанують культуру України і звичайно бережуть культуру і слово і музику своєї тої народу, нації до якої вони належать. Це ціль нашого фестивалю. Ми між фестиваль міжкультурного діалогу шануємо українське і поважаємо рідне кожної тієї родини, кожної дитини, якої б національності вона не була. Поособленням цієї міжнаціональної поваги та шани до кожної культури на фестивалі став ансамбль натхнення болградського районного центру дитячої та юнацької творчості, що житі діє на багатобарвній Одещині. У цьому колективі танцюють українці, болгари, албани, гагаузи, молдавани та росіяни. Хоча вони і вивчають різні танцювальні напрямки, все ж таки перевагу надають народному танцю, бо впевнені, що він найкраще допоможе висловити себе та свою рідну культуру. Інчок біє нієрім кіндихалка лав'юкраїн асобічам країна Ейшлеве Україна те кера Україну. Я люблю Україну слова про любов, особливо виразні і приємні, коли вони сполучаються з добрими та корисними справами. У цьому році в рамках конкурсних днів пройшли ще й масштабні соціальні акції. Силами конкурсантів був влаштований великий благодійний ярмарок. В експозиції гостям були запропоновані національні страви, сувеніри, іграшки, прикраси та вироби стилю хендмейд. Отримані кошти пішли на реабілітацію воїнів, антитерористичної операції. Спільними зусиллями лише за день роботи ярмарку було зібрано понад 14 тисяч гривень для воїнів, які зараз перебувають на реабілітації в Одеському шпиталі. Аби попередити подібні реабілітації під час ярмарку діти сплели декілька захисних сіток для воїнів на передовій. І вже ввечері цього дня під час концерту Реквієм діти передали їх бійцям 28-ї бригади, які завітали, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів та сказати дітям щире дякуємо. На фронті ми всі розмовляємо різними язиками з різних областей України. Там люди стоять не за політичні рухи, не за якісь супер ідеї, ні. Я скажу одно, они стоят за вас. За родных, близких, за те, которые присылали туда просто рисунки. На самом деле это грело сердце. Это к горлу просто подступает, потому что ты понимаешь, что ты не просто там. Там не просто так стоишь, на самом деле. Ради вас. Не ради кого-то, а ради вас. Ради новой Украины. Вы действительно новая Украина. От вас будет зависеть... Что будет в этой стране, мир или раздор, война или мир? Это будет зависеть только от вас, вы будущее. Мы сейчас стараемся просто-напросто убрать последствия того, что было раньше, наше молчание и равнодушие. Зло само по себе страшно не, не как зло. Самое страшное это бездействие, равнодушие, которое ну, трусость на самом деле, которая прикрывается равнодушием. Не будьте никогда равнодушными. От ваших действий, от ваших слов будет зависеть то, что будет в вашей жизни. А по поводу этих сеток, ребята, я на самом деле хотел сказать огромное спасибо. Поймите одну простую вещь. Сплевывайте сетки. Вот каждое большое дело оно состоит из маленьких-маленьких кусочков. Вот вы каждый вложили по чуть-чуть и получилась сетка. Этой сеткой накрыли блиндаж. И спасая ребят на фронте, нас спасая. Вы спасаете себя и свои семьи. Краще с кращих падают виткуль. Грудьмы свои. Землю прикривають сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають, вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни сьогодні молоді гвардії. Ми запалюємо вогонь у серцях, а свічки в долонях. Як пам'ять про всіх, хто віддав життя за наш сьогоднішній день? З давніх давен вогонь вважається символом очищення. У цей вечір для дітей він теж мав символічне значення. Символ того, що у них завжди, у них горить серце за нашу Україну, за нашу родину, і що вони завжди готові їй помочь. На цій тези наголошують і організатори. Хоча ми спілкуємося різними мовами, відносимося до різних віросповідань, живемо у різних містах. Усіх нас об'єднує любов до нашої славетної батьківщини, бо всі ми діти твої, Україно. Жці конкурсу, хто його лауреати. Відповіді на ці питання за авторитетним журі, до складу якого входять славнозвісні українські діячі, наприклад, народний артист України, співак Олег Марценківський. За моєю теорією і за теорію моїх друзів кожна дитина, яка народжується, має вмі, має талант. Вона вміє і співати, і танцювати. Вона вже в неї закладена це все. Але чому одна дитина краще танцює, наприклад, а інша гірше? Тому що з нею просто менше займалися батьки, менше займалися керівники. І це просто ми вибираємо за тим критерієм, з ким краще більше працювали. Коли дитина більше танцює, вона ну що танцює, то вона більше хоче танцювати, вона і краще це виходить. А якщо батьки не знають, що з дитині, кажуть дитинки, дитинку кажуть займайся чим ти хочеш сама. А дитина ще маленька, ще не знає. Треба їй показати той напрямок, той напрямок. І саме на нашому фестивалі ми показуємо. Дитина у нас одна дитина навіть взяла брала участь як танцюристка. А потім взяла б гран-при гран-при як співачка. У нас таке було на фестивалі три роки тому. І ми якось спонукаємо дітей до того, щоб вони займалися різними видами мистецтв. До речі, саме Олег Марценківський допоміг зібрати гроші народному ансамблю, що зі сходу країни, аби його учасники змогли взяти участь у міжнародному конкурсі. Мы очень любим этот фестиваль, очень дорожим этим фестивалем. Всегда рады общению, встрече с морем, с солнцем, со звездным, с руководителями. Всеми. И дети говорили: мы до 11 класса желательно попадать каждый год. А в этом году нам действительно очень очень повезло благодаря. Руководителям фестиваля Олегу Марценкивском Белазир, которые организовали тур по Европе, который назывался Дорога до храма души, и помогли нашим детям побывать в этом лагере. Мы все можем дружно сказать им за это спасибо! спасибо! Ді стосунки склалися між учасниками цього колективу та членом журі Аллою Рубіною. Дітлахи без зайвих хвилювань підходили до славетного хореографа, викладача, балетмейстера, ставили питання, звертались за порадою та розмірковували про високе як це язиком тіла розповідати, повіствувають. Это невероятно. Еще никто не исследовал, кстати, как это получается: как вот твои мысли, твои впечатления о жизни, весь объем твоих психо, он превращается вдруг в какой-то образ художественный. Вот. Ну, Для этого надо иметь хорошую все-таки подготовку. Если это высокое искусство, да, хорошую классическую подготовку. Но если ты уже балетмейстер, то ты уже сам не исполнитель. Хотя все равно ты лучше исполнитель, чем тот, с кем ты работаешь. Часто так бывает. И уже вот как рождается этот образ, очень хороший вопрос задали. задали. Но я думаю, что тут подсознание работает. Понимаете, вот все, что ты знаешь, все, что ты ощущаешь, все, что ты думаешь об этом мире и отдельных его проявлениях, оно как-то вдруг раз и превращается или в какое-то движение, или в какой-то образ, или в какой-то Ну не всегда это бывает, находишь оригинальную форму, только одному тебе ведомую. Иногда пользуешься, к сожалению, но ну, уже нажитым. Вот. Но ну, единственное, что я, например, никогда не смотрю там, ну, в смысле, не изучаю так чужие работы и не беру их в свою. Я смотрю, конечно, но не, не повторяю. А как вы оцениваете работу ребят, конкурсные выступления? Вы чувствуют они, передают ли эмоции, чувства? Понимают ли то, что они танцуют? Как кто? Тут есть такая опасность, особенно в самодеятельном искусстве, что занимается все-таки вышколом, как бы такой своеобразной муштрой. Вот. Мне кажется, что это уже должно отходить в прошлое, что, так сказать, фольклор возобновлять в его первоначальном виде, когда люди просто выходили и танцевали, потому что они... Действительно, топтали землю там о чем-то. Они говорили с Солнцем, с окружающей природой, взывали к каким-то богам. Вот и понимаете, тогда это было все более естественно. Сейчас мы утратили эту связь и заменяет вот такая чистота, вышкаленности. Ведь балет-то произошел вот, у Людовик 14-й отконный балет был. Майте лошади. Ему показалось, что люди тоже могут так. я услышала, что сегодня вы собираете всех руководителей Что да. вы хотим рассказать? Ну вот примерно то же, что и вам. Вот если бы не так хорошо спрашивали, как вы, вот. Ну, вот расскажу, чтобы все-таки занимались душеведением через пластику. Нашому колективу в цьому році виповнилося 20 років. За цей час багато зроблено, багато зібрано матеріалу, які ми використовуємо в нашому репертуарі і виконуємо. Це народні обряди, звичаї, пісні, жартівливі, побутові. У нас їх дуже дуже безліч. Я б сказала. Це дійсно скарб, те, що ми показуємо, те, що ми виконуємо. От ми багато їздимо в пошукові експедиції, збираємо цей матеріал. У нас є фільми за обрядами. Вони дуже цікаві. Вони передають атмосферу, вони передають зміст того часу. Ми як міст між минулим та сучасним. Я думаю, що це дуже корисно. Ми є середком національної культури. Наш колектив, народні традиції танцю на цьому фестивалі презентував і колектив сувенір. Рік тому участь у творчому фестивалі докоріна змінила життя його учасників. Після виступу в Болгарії їм так і не довелося потрапити до Луганську. назад, в июня, Ми їздили в Болгарію на фестиваль фестивалі прибой» і по пути назад, із так наш соби на Донбасі, ми не змогли повернутися додому. і ми попали в лагерь, в Рибаковку. Там ми Правили все літо, участвовали в фестивалі Залопі а потім ми приїхали в Миколаїв і учимося в академії дійтського творчества. За минулий рік багато що змінилось для них. Втім, як запевняють самі учасники, були й приємні звороти долі. В них з'явились нові друзі та колеги. І тепер на міжнародному конкурсі фестивалі вони представляють одразу два міста. Сувеніри круті всі, народники усі! Та багато друзі має Україну! Проставляй! Вас вітає молодим сувенір! Лугансь миколаїв <śles> Фестиваль, здебільшого, пісень та танцювальний був яскраво ілюстрований живописом, графікою, прикладним мистецтвом та фотографією. Продовж усіх конкурсних днів фестивалю особливу увагу приділяли й дозвілі учасників. Програмою були передбачені екскурсії по Одесі, активний відпочинок біля моря, дискотеки чи навіть душевні посиденьки у вогнища. Загалі то кажуть, що усі конкурсні дні були наповнені щирістю, дитячим сміхом та безпосередністю. як вас підставська Діана. А тебе? Ліза Ліза, які у вас красиві імена. Как у вас дела? Рассказывайте, как настроение, как впечатление. Нормально. Нормально. Море теплое. Ты купалась сегодня? Да. Ну расскажи. Рыбок видела? Нет. Укс. А ты? Нет. Вообще... Там, одни, там одни водоросли. Водоросли, скажи. А как впечатление от фестиваля? Вы уже выступали, я думаю. Да. Да. Как вы переживали сильно? Да. Ну получилось? Да. Хорошо, вы танцевали? Какой танец? Светлячки. И что светлячки делали? Прыгали, бегали. Прыгали, бегали. А как вы прыгали бегали? Продемонстрируйте нам сейчас. Здравствуйте, меня же зовут Женя, фамилия Поздняков, отчество Евгений Поздняков Евгений Артемович. А? день рождения 22 декабря. Сейчас не 7, но скоро будет 8. Ты единственный мужчина в отряде, в коллективе, мы тут уже узнали, да? Угу. В отряде. А еще самый маленький. У тебя уже целых восемь практически. Как а ты еще... самый маленький тут можешь быть? Да я тут даже в отряде самый маленький. А еще О, у меня большой хвостик есть. Расскажи, ты раньше принимал участие вот в подобных фестивалях, мероприятиях? Боролся за первое место? Да, но не в коллективе. То есть выступал сольно? Нет, нас как сказать, в цирковой студии, а на мероприятии. И что ты делал? Расскажи. Ну, выступала там. Ну... Что ты пел, бегал, прыгал, танцевал, стихи рассказывал? Танцевал и... Танцевал и типа я шеф У меня вместо шляпы огромный аполлоник и сижу я в кастрюле. Этот номер назвали, мист... Этот номер назвали Пельмешка». Але поки дітлахи радіють життю та цікавим насиченим дням фестивалю, дорослі уточнюють деталі фіналу. Сцена непростая, полукругла, не прямолінійна. В ній не завжди навіть видіш прямую лінію. Давайся може розмітку зробимо цієї сцені, Може, простіше буде діти. Постануть їх хрести. Попереду лінію лінію Ну, Принаймні, щоб орієнтувалась дитина, попали коли гля... Зараз ми орієнтуємо на амфітеатр, завтра сяде глядач, і він же там орієнтувався на лавочку, а там сидить. Якщо треба розмітку зробити, давайте зробимо. І кожна дитина потребує до себе певної уваги. І інколи діти ну тонко відчувають, якщо щось іде не так, вони реагують на це. і Я як режисер маю це теж враховувати. Тобто, ми не ми не робимо тут для них якихось такі умови, при яких вони не можуть розкритися. Навпаки, допомогти дитині, допомогти вийти на цю сцену, і показати свою майстерність, розкритися для глядача, отримати задоволення від того, що ця дитина робить на цій сцені. І це оцінить і глядач. От просто створюємо атмосферу, і це складно, тому що е, можна вимагати від них професійних якихось якостей, да? але важливо зберегти душу дитини да? і її любов до мистецтва. Конкурсних днів дев'ять номінацій, десятки цікавих номерів та виступів, 670 конкурсантів це міжнародний конкурс фестиваль. Just.